Мої вітання. Ви дивитеся проект під назвою «Запорізький вектор». Протягом наступних тридцяти хвилин у цій студії будемо обговорювати і говорити, розповідати про започатковану громадською організацією «Запорізький вектор» благодійним фондом «Фонд добрих справ» за ініціативи мецената Олександра Богуслаєва премію. Вона отримала назву Олександрівська не стільки на честь своїх засновників, скільки на честь старого міста Олександрівськ, який, як ви знаєте, сьогодні називається Запоріжжя. Саме в Олександрівську, за свідченням істориків, були дуже міцні традиції благочинності. Чи змінилося щось сьогодні, як розвивається благочинна діяльність у нашому місті, чи є кого нагороджувати? Про все це та не тільки про це у студії «Запорізького вектора» будемо говорити після невеличкої перерви, за час якої дізнаємося кілька подробиць про Олександрівську премію. Громадська організація «Запорізький вектор», благодійний фонд добрих справ за ініціативи мецената Олександра Богуслаєва започаткували премію у галузі благодійності та добрих справ. Вона отримала назву Олександрівської та стала ключовим моментом у діяльності на весь дві тисячі тринадцятий рік.
Наша организация, наш фонд возрождает исторические культурные традиции, традиции меценатства, которые были характерны для города Александровска.
На думку організаторів Олександрівської премії, у нашому місті стає все більше людей, котрі готові прийти на допомогу та не залишаються осторонь чужої біди. Йдеться навіть не про соціально відповідальних бізнесменів та меценатів, яким є засновник страхової компанії «Моторгарант» Олександр Богуслаєв, а й про звичайних городян, котрі запам'ятали просту істину «з миру по нитці, бідному сорочка».
Формирующей каплей в идее проведения этой премии стала э, позиция, мне кажется, тоже заслуживающая внимания. Есть такой человек, Дудецкий Михаил Константинович, это обыкновенный пенсионер, который живет в Запорожье, но с недавнего времени он начал приходить в наш фонд и, скажем так, сделал для себя такой выбор. Он говорит: я получаю небольшую пенсию, но я каждый месяц хочу отчислять в ваш фонд определенную сумму.
Вот неужели этот поступок не говорит о том, что действительно есть еще у людей доброе сердце, да, что люди готовы помогать?
Олександрівська премія не претендує на унікальність. Подібні нагороди, звісно, є. Чого тільки варта щорічна церемонія нагородження «Гордість країни». Звісно, добро потрібно творити тихо і не чекаючи на щось у відповідь. Втім, сказати «дякую» тим запоріжцям, котрі здійснюють свої маленькі подвиги, все ж варто.
Я хочу, чтобы вы не принимали эту премию как э, премию имени себя. То есть мы, конечно же, намерены выступить здесь только организатором и э, не будем принимать участие в номинациях. Мы хотим привлечь как можно больше других э, организаций. Поэтому, мне кажется, ну, достаточно независимым будет этот конкурс.
Олександрівська премія – пілотний проект. Втім, організатори сподіваються, що він стане регулярним та традиційним. Щоправда, просять допомоги у мешканців міста та області у пошуках гідних. У положенні про премію прописані десять номінацій, взяти участь у яких може будь-хто. Головне, аби претендент своїм прикладом розвивав культуру благодійності. Враховувати будуть соціальну значимість проєктів та результативність громадської роботи.
Основная цель, конечно же, что привлечь а, внимание обыкновенных горожан к проблемам благотворительности, к тому, что нужно сострадать, вспоминать о доброте, каких-то таких духовных принципах.
Символом Олександрівської премії став срібний орел – історичний артефакт. Зменшеними копіями ймовірного трофея князя Святослава Хороброго будуть нагороджувати лауреатів. Крім того, переможці отримують диплом та грошову винагороду. Тож «Запорізький вектор» та фонд добрих справ просять тих, хто зацікавився у номінаціях, заповнити заявку на участь на сайті громадської організації чи за адресою місто Запоріжжя, вулиця Червоногвардійська, тридцять вісім. Телефони для довідок нуль шістдесят один двісті тринадцять дев'яносто нуль сім або нуль шістдесят один двісті тринадцять дев'яносто нуль дев'ять. Отже, певну завісу таємниці Олександрівської премії ми все ж таки відкрили, а тепер більше і саме про деталі будемо говорити з тими людьми, які вже зібралися у цій студії, яких я дуже неймовірно рада бачити. Отже, Володимир Глазунов, який є першим заступником голови громадської організації «Запорізький вектор» у нашій студії, він буде розповідати про ідею, тому що для багатьох це була несподіванка. Посеред весни виникла ідея і тепер розвивається, вона не була закинута. Олеся Крамаренко, яка є куратором, ми її бачили в сюжеті, вона знає набагато більше, ніж сказала нам у цих чотирьох хвилинах. Дуже рада вас бачити. Юлія Баришева, начальник відділу взаємодії зі ЗМІ і зв'язків із громадськістю Державної служби надзвичайних ситуацій. Пані Юля, на вас ми сподіваємося найбільше, тому що я знаю, що ви маєте не одного претендента, який міг би отримати Олександрівську премію. Ну і, звісно, Сергій Пєтков, який є Професором, доктором юридичних наук, говоритиме у цій студії про історію і меценатства в Запоріжжі, верніше в Старому Олександрівську, і про той самий символ, який надихатиме на благочинні дії надалі, про срібного орла. Отже, все ж таки пропоную спочатку, да, щоб всіх розплутувати оту, той клубок по черзі. Ідея виникла в громадської організації чи в мецената громадської організації Олександрі, Олександра Богуслаєва? Як взагалі зійшлися е, всі, всі нюанси для того, аби народилася Олександрівська премія?
Наталья, вы абсолютно правильно уловили тенденцию. Идея висит в воздухе. То есть понятно, что со всех сторон была потребность в осуществлении этой идеи. Вот ее сформулировала до конца, наверное, все-таки Олеся Крамаренко. Но, в принципе, вы понимаете, что это требует наша культура. Она находится на определенном этапе своего развития. Мы многое потеряли, многое было утрачено. Вы же понимаете, что та тенденция, которая существует у нас в стране, нехорошая тенденция, когда у нас разваливаются финансовые пирамиды, когда у нас, э, э, скажем, э, люди перестают доверять друг другу, но они не перестают быть добрее. Каждый индивидуально, он добр. Вот, он, в общем-то, готов к благотворительности, и эти традиции существуют. Они на время отошли на второй план. И если мы как раз формируем культуру, мы формируем где-то мораль, современную мораль, среди молодежи прежде всего, мы должны возрождать эти традиции.
Угу.
Поэтому идея висела в воздухе. Причем она пришла сразу в несколько центров, и в частности в нашу организацию. Имея фонд добрых дел, мы, естественно, на что-то должны его тратить. И прежде всего, чем награждать, наверное, себя, мы должны поддерживать таких же, как мы. И вот поиск таких организаций, наверное, отдельных личностей, которые занимаются благотворительностью, меценатством, спонсорством, просто работают волонтером. У него нет, у человека нет денег, но он может выделить собственный ресурс, свои силы, свой интеллект и так далее. Вот эти традиции как раз и эти тенденции мы готовы поддерживать.
Угу. Пане Сергію, пан Глазунов сказав про те, що е, люди сьогодні не так довіряють один одному, як раніше. Мені згадалася фраза Марсія Гарсія Маркеса, який казав, що люди завжди будуть намагатися зробити тобі боляче, варто продовжувати довіряти людям, тільки бути трішечки обережнішим. Невже тепер насправді, якщо порівнювати традиції благочинності у Запоріжжі і у колишньому Олександрівську, так все змінилося?
Я думаю, що все ж таки не все змінилося і не все так погано, як інколи нам здається, коли ми бачимо, теле-, дивимося по телебаченню ті сюжети, які нам пропонують подивитися і наша влада, і наша опозиція, і так далі, які згущують ці краски. Я думаю, і я повністю згоден з Володимиром Володимировичем, те, що люди у нас все ж таки готові до меценатства, готові щось робити, готові щось робити дуже добре. І в тому числі, ось, наприклад, і сама поява цього орла, тобто в нього це не просто, знаєте, якийсь символ, чи щось ми зараз от видумали, там якусь фортуну, чи якісь там взяли якісь терези там і так далі. Ми взяли той символ, який до нас передали наші предки. Фактично, от Вознесенівський скарб — це була така як капсула, знаєте, з минулого в майбутнє. І зараз от це відкриття, знову ж таки, воно сталося завдяки таким меценатам, які постійно працюють над цим. І вони, знаєте, вони теж не дуже часто вони бувають і на телебаченні, не дуже часто вони розповідають про свою діяльність, але той же самий Георгій Іванович Шаповалов, да, який безпосередньо має відношення до цього орла, директор, да, музею, який привіз і повернув цього орла місту, повернув.
Це директор краєзнавчого Запорізького музею.
Той же самий...
Ну, варто взагалі сказати про те, що орла було знайдено у, під час розкопок Вознесенівського скарбу.
Так.
Однак про самого орла і про ем, цей ну, напівмістичний і дуже щасливий символ, як виявилося, я пропоную поговорити трохи згодом. Все ж таки про традиції благочинності і меценатства. Для старого Олександрівська це, наскільки я розумію, було не просто традицією, а соціальною потребою.
Так, і, наприклад, ми вже колись згадували того ж самого Ліщиновського, який передав цілий будинок, який досі стоїть в центрі міста, подари-, подарував місту.
Угу.
Тобто це не просто, знаєте, так віддати на тобі Боже, що мені не гоже, да?
Не гоже.
А це віддати щось цінне, зробити щось цінне для міста. І не обов'язково це може висловлюватися в подарункові чи, наприклад, в грошах. Це може постійною, кропіткою роботою передаватися на протязі багатьох років. Людина просто працює. І таких у нас в нашому місті дуже багато людей.
Угу.
Я думаю, ці традиції були, є і вони будуть і надалі.
Лесь, чому Олександрівська премія? Я була права на згадку про старий Олександрівськ, чи є якісь ще, ну, невідомі нюанси?
Не, ну тут э, действительно совпало, скажем так, да, и э, человеком, который отозвался на наше предложение поддержать эту идею, оказался Александр Вячеславович. И тут, как бы, естественно, основная идея была в том, чтобы, как уже было сказано раньше, возрождение традиций меценатства, которые существовали в Старом Александровске. И действительно, так как одним из ключевых направлений нашей общественной организации является возрождение каких-то культурных ценностей прошлого, э, то, чего сегодня не хватает, как мне кажется, нашему жестокому обществу. Жестокие растут дети, жестокие растут родители, жестокие растем, э, растут. И поэтому Нужно возрождать те традиции, которые были, э, скажем так, воспитаны прошлыми поколениями. Добро, милосердие, сочувствие. И поэтому как-то оно вписалось в эту идею. Александровская премия, оно как-то и звучало и показалось нам достаточно э, созвучным с нашей деятельностью, да, с тем, э, чем занимается общественная организация, ее приоритеты, ее цели.
Ви запропонували десять номінацій. Що за номінації?
Э, Да, расскажу о номинациях. Э, Действительно, основная ключевая цель Александровской премии – это идея благотворительности, это привлечь и найти и отблагодарить добрых людей, поэтому, естественно, номинации касаются деятельности в этой сфере. А, Номинация «Территория доброты» э, создана для а, на- участников, э, для представителей общественных организаций, которые ведут э, ежедневно, да, такую благотворительную деятельность, ведут да, активную работу, привлекают, развивают волонтерство в нашем городе.
Активну громадську роботу.
И я уверена, положа руку на сердце, действительно, несмотря на обвинения в пассивности, в Запорожье есть такие люди, чего только стоит деятельность того же фонда «Счастливый ребенок» Альберта Павлова, э, ребята из волонтерской организации «Ангелс» и много-много других, можно не останавливаться, заявки уже идут, <laughs> поэтому э, <clears throat> действительно очень э, есть кого, да, уже уже ребята присылают, да, интересуются, звонят, спрашивают подробности.
Тобто не встигли ми розповісти про премію, як про неї вже дізналися і активно пишуть анкети.
Да. Следующая номинация «Спасибо на добром слове». Здесь э, номинация для э, средств массовой инфо- информации, и вы можете <laughs> поучаствовать, кстати.
До речі, наскільки я знаю, ви запропонували журналістам увійти до оргкомітету, до суддівської комісії.
Да, совершенно верно. Я сейчас расскажу о номинациях, расскажу, кто вошел. Нам э, действительно отозвали журналисты, и номинация это также для э, средств массовой информации или непосредственно журналистов, которые э, пишут о благотворительности, является это как бы по зову сердца или такая вот стратегия или политика редакции помогать.
Угу.
А следующая номинация «Здорово помогать» — это для спортивных проектов, те, которые реализуются в нашем городе, потому что, ну, спорт, наверное, тоже где-то косвенно э, стоит, э, касается вот благотворительности, каких-то активных социальных инициатив. «Доброе дело» — это также для отдельных проектов. Может быть, организация не столько ведет благотворительную деятельность, но провела какой-то проект. И я еще скажу, что оцениваться будет, конечно же, результаты эффективности этой работы. Да? А, «Врач от Бога» — это, наверное, одна из, э, ну, пока единственная номинация, которая связана с профессиональной деятельностью. «Врач от Бога» — это номинация для врачей. Э, Мы посчитали, что, наверное, это люди, которые непосредственно каждый день сталкиваются с жизнью, спасением людей, вот, м, ну, в буквальном понимании этого слова. Добрая душа. Конечно же, нельзя обойти а, такое понятие, как вера, да, которая помогает очень многим спастись и, наверное, преодолеть какие-то м, недуги. Вот, поэтому это номинация для служителей церкви, которые помимо своего ежедневного своего труда вот, ведут еще какую-то благотворительную деятельность либо на территории церкви, либо в каком-то приюте. Вот. Добродетели. Конечно же, есть номинация для отдельных меценатов, спонсоров.
Вот, причем здесь мы не будем мериться кошельками, здесь будет выбираться не тот, кто больше дал денег, а кто действительно это делает по зову сердца и помогает, а, несмотря на свое финансовое положение. Особый подвиг. Здесь э, номинация для героических поступков, для людей, которые совершили в отношении кого-то а, героический поступок, спасли кого-то. И последняя номинация «Вторая мама». Это также связано с профессиональной деятельностью. Это номинация для работников приютов, детских учреждений, э, для людей, которые каждый день работают с детками, которые оказались вот в непростой ситуации жизненной.
Угу. Пані Юліо, для вас, мабуть, спеціально, чи для людей, якими опікуєтеся ви, чи яких ви бачите, чи не щодня вигадали номінацію «Особливий подвиг». Вашій організації, Державній службі надзвичайних ситуацій, є кого представити на премію?
Ви знаєте, дійсно, Запорізька земля дуже багато знає таких героїчних прикладів, і наші <clears throat> предки-козаки завжди були мужніми людьми. І ті приклади проявів героїзму і мужності, які ми вже не один рік відмічаємо і не забуваємо таких людей, про це впевнено кажуть. Так, нещодавно, дев'ятого травня поточного року, в селі, в ес ем те Степногірськ виникла пожежа, під час якої молодий співробітник Державної служби з надзвичайних ситуацій, який працює в місті Запоріжжі, але проживає в Степногірську, да, і, будучи поза службою, вчинив героїчний вчинок.
На той час перебув.
Значить, сталося так, що саме дев'ятого травня для восьмирічної Діани та одинадцятирічного Артура стануть не лише святом перемоги, а й другим днем народження, тому що діти попали у вогняну пастку і димову пастку, і самі вибратись не змогли. Пожежа, на жаль, була поверхом нижче, вони проживали на дев'ятому поверсі, і все задимлення, вогонь, жар, все пішло наверх.
Все піднімалося вверх.
Діти намагалися кликати на допомогу з балкону, але, на жаль, ніхто не почув, бо це було свято і всі відзначали. От. І аби не Валентин Стеценко, який, будучи поза службою, не при виконанні своїх службових обов'язків, але враховуючи той факт, що всі наші співробітники психологічно готові до таких випадків, він, не гаючи ані хвилини, піднявся в цей під'їзд, де сталася пожежа, і почав, по-перше, попереджати людей, які там знаходились, можливо, щоб вони покинули оселю. От. А потім, добігши до восьмого поверху, обстежив квартиру, яка горіла, на предмет наявності людей там. Тому що іноді буває так, що залишається там самотня бабуся, яка є інвалідом, або ще якісь нюанси, да, що люди не можуть покинути таке приміщення.
Не може вийти просто, да.
Він обстежив квартиру, але нікого не знайшов. Потім він піднявся на дев'ятий поверх, і йому здалося, що десь хлопнули двері.
В цей момент діти намагалися вийти, але через сильне задимлення в під'їзді нічого майже не було видно. І вони злякалися і пішли знову до своєї, повернулися до своєї квартири.
Знову повернулися до квартири.
І тільки завдяки такому збігу обставин, да, сталося так, що діти неушкодженими покинули цю квартиру.
Обставин, да?
Він проінструктував, як правильно вони будуть діяти, тому що в них відлік йшов на секунди, і кожна секунда коштувала життя.
А взагалі, от, взагалі подібні премії потрібні, тому що мені здається, що героїчні подвиги чи не щодня навіть у нашій області здійснює. Хтось, хтось щось робить героїчне, про що ми не знаємо.
Ви знаєте, дуже приємно, дуже приємно, у нас дуже багато прикладів, коли просто пересічні громадяни приймають участь у наданні допомоги або порятунку людського життя, тому що до прибуття підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій все ж таки проходить деякий час.
Відповідно, да.
От, а секунда може врятувати чиєсь життя. Якщо якась людина опинула, опинилась поруч з місцем надзвичайної події і зорієнтувалась, як правильно або надати першу допомогу, тому що іноді вчасно зроблене штучне дихання може повернути людину до життя. Да? Ми дуже багато таких маємо прикладів під час літнього відпочинку на узбережжі, от, коли, скажімо так, людина, яка опиняється поруч, рятує, і ми констатуємо не летальні наслідки, а, на щастя, у нас друге народження.
Друге народження.
Да. Так от в минулому році є такий дуже гарний приклад, це Андрій Топчій, який працює у нас в облдаї, да, знаходився також на відпочинку в Севастополі, і до нього підійшли хлопці і кажуть, у нас там нібито друг затонув, ви не можете, ви плавати вмієте.
В ДАІ, скажіть, да.
І Андрій разом зі своїм товаришем, да, вони, незважаючи на власну небезпеку, на ту глибину, на якій затонув цей дев'ятнадцятирічний хлопець, вони пірнули в воду, підняли його на поверхню.
Разом з другом, да. Угу.
На жаль, можна вже було констатувати клінічну смерть, але він чітко знав, як діяти і як робити штучне дихання. Каже, включилися всі рецептори, і я пригадав, і в жодному випадку не можна, не можна було зупинятися.
Врятувало життя.
Каже, ми його дуже хвилини три десь качали, штучне дихання, масаж серця, і таким чином вони його оживили.
Угу. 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 Дуже дякую за дві розповіді. От бачите, от нам вже є ще одні приклади тих людей, які можна нагороджувати Олександрівською премією. Олександрівська премія – це е, диплом, це грошова винагорода і це, власне, символ. От про, цим, про символ пропоную подивитися невеличкий сюжет. Символом нової Олександрівської премії стане срібний орел. Це навершя штандарта військової частини або певного елітного загону. Орла знайшли у тисяча дев'ятсот тридцятому році на території Запоріжжя на місці так званої Вознесенівської гірки. Свого часу вона була найвищою місцевістю тогочасного міста, а потім розрита.
На сегодняшний день многие ученые считают, что это э, римское навершие, что изготовили его э, там, в пятом, в шестом веке, и, соответственно, вот римляне этого времени или византийцы этого времени, э, воины пользовались этим штандартом. Затем он попадает э, в, э, в руки в качестве э, выкупа или трофея князя Святослава.
Артефакт був знайдений у Вознесенівському комплексі, котрий часто називають скарбом, хоча насправді воно є похованням-спаленням. Орлу дивом вдалося зберегтися у палаючому вогні, у той час як іншим предметам військового побуту пощастило набагато менше.
Скажу больше. Он же, Орел, выдержал испытания еще и во время Отечественной войны, когда Харьковский исторический музей вывозил все на восток, так мне представляется, что в Уфу. И в это время эшелон, который вез все экспонаты из музея, был разбомблен, вагон был, он горел еще раз, был, экспонаты были разбросаны, и я общался с бабушкой, которая нашла его за, ну, как она сказала, за двести метров, я думаю, метров за пятьдесят это точно, от железнодорожного полотна и принесла, положила в ящик обратно этого орла. Вот какая судьба у этого орла.
Тривалий час вважалося, що усі артефакти Вознесенівського захоронення були втрачені під час Другої світової. Коли ж стало відомо, що певна їхня частина зберігається у Харкові, у пана Шаповалова загорілися очі. Він вирішив усіма правдами та неправдами, майже повністю власним коштом, купивши для харківчан скіфське навершя, забрати експонат на місце знахідки до Запоріжжя.
Остается по- только поздравить друг друга с тем, что у нас в Запорожском областном краеведческом музее хранится такая уникальная вещь. Сам по себе орел, как произведение э, средневековой торевтики, так э, называются эти предметы, это произведение искусства само по себе достойно того, чтобы быть в музее там, Лувра, э, Эрмитажа, Метрополитен музея. А, а еще эта вещь связана с нашей древнейшей историей.
Орел, чиї лапи опутує змія, що намагається вкусити гордовитого птаха перед самим зльотом, став справжнім символом мудрості та гідності, котрі завжди панують над хитрістю та підступністю. Певного філософського значення срібному орлу з Вознесенівського поховання також додають рівно дванадцять шишечок на спині. На кожному з цих виступів викарбуваний християнський хрест. Враховуючи значущість знахідки, громадська організація «Запорізький вектор» запропонувала ініціатору Олександрівської премії Олександру Богуслаєву нагороджувати лауреатів саме зменшеними копіями знайденого навершя штандарту. Ані меценат, ані керівництво музею не заперечували.
Мы, конечно, сразу же поддержали эту идею, отчего же нет. Мы хорошо знаем подобные символы, которыми увенчиваются те или иные премии. Ну, не будем говорить об образе Оскара, он, скажем так, мифичен, а вот там берлинский медведь, ну, много разной символики есть, безусловно, но правду сказать, мне вот из исторических таких параллелей использования известна только наша украинская пектораль. Это известная премия. И нечто подобное, конечно, может и должно быть и в Запорожье. И для нас большая честь, безусловно, что лучшие люди Запорожского края будут отмечаться соответствующей премией, и на память, премия тратится, <laughs> а, а на память об, о таком событии в их жизни, да и в жизни общества всего, вот будет такая великолепная вещь, как уменьшенная копия нашего запорожского серебряного орла, штандарта князя Святослава.
Чому саме срібного орла вибрали за символ премії?
Срібний орел – це унікальна знахідка, і ця знахідка знайдена на нашій території. Всі люди, хто були сопричасні до цієї знахідки, в них теж унікальна судьба. І археолог Грінченка, і Георгій Іванович Шаповал. І от ми спілкувалися, коли виникала ця ідея, вона ще отримувала свої образи, В'ячеслав Юрійович Мурзін, який унікальну експедицію проводив, Бердянську розкопав він могилу, це він взимку.
Угу.
Археологічні роботи йшли взимку.
Тобто вам підказали, що є такий орел, чого б не взяти його за символ?
Тобто, так, і коли ми спілкувалися з приводу цього орла, він наднаціональна ідея в ньому. От ви подивіться, в нього на грудях викарбовано, наприклад, ім'я Петро. Тобто це і візантійський, і слов'янський символ.
Угу.
І от ви подивіться, знову ж таки, наші степові орли, наші степові змії і так далі. Все в ньому якраз сконцентрувалося. Це людина, яка буде мати таку у себе на столі або тримати десь, він буде в шкафу, буде чи в якомусь вітражі буде мати ось таку премію, він буде відчувати свою сопричасність до всіх тих поколінь, які жили раніше. Ось тому, я думаю, це ця знахідка.
Угу. Ну, він буде на постаменті, наскільки я розумію. Поки що не встигли підготувати.
Так, зараз, зараз іде обговорення, яким чином він буде обрамлений, цей постамент, чи це буде постамент, чи це буде якийсь камінь, чи це буде ще якась підставочка. Але я думаю, що що б не додали до цього орла, все одно воно буде дуже гарно виглядати.
Угу. Хто в експертній раді, хто буде вирішувати, кому вручати статуетку, дипломи, премію?
Ну, всі, всі люд, люди гідні того, це перш за все ті, хто нас підтримував і хто був уже у цій студії.
Угу.
Ви гадаєте, ми так гадаємо, що це гідні люди, вони експерти, кожен за своєю царині.
Кожен в своєму?
Тому, я так гадаю, і цей експертний совю- е, с- е, експертну раду ми не зачиняємо.
Експертна рада. Тобто вона залишається відкритою, той, х- е, той чоловік чи та жінка, які вирішать, що вони можуть е, гідно оцінювати, можуть завжди з вами зв'язатися.
Ми запрошуємо. Так. Так. Так.
Як зв'язатися і взагалі терміни проведення цієї премії є на сайті громадської організації «Запорізький вектор» Е, до тридцять першого липня, якщо не це е, остаточний термін подачі заявки на участь у премії. Е, Всі інші нюанси положення так само можна знайти у розділі «Новини» на сайті Запорізького вектора. З вами му- змушена попрощатися. Дуже дякую за те, що взяли участь у обговоренні. А от нашим глядачам кажу про те, що а, від сьогодні ми започатковуємо нову рубрику. Називається вона «Від запитання-відповідь». Я ставлю запитання, ви даєте мені відповідь, за що отримуєте невеличкий, однак пам'ятний приз від громадської організації «Запорізький вектор». За умовами цієї рубрики вам потрібно зателефонувати до приймальної громадської організації «Запорізький вектор». Це номер телефону двісті тринадцять дев'яносто нуль сім або двісті тринадцять дев'яносто нуль дев'ять у середу з дванадцятої до тринадцятої години і першим дати відповідь на запитання. Запитання дуже просте. Отже, як називається премія, якою в Україні відзначають подвиги людей? А, Даю вам три варіанти відповідей. Перший – «Голос країни», другий – «Вибір року», третій – «Гордість країни». Отже, як називається премія, якою в Україні щорічно відзначають подвиги людей? «Голос країни», «Вибір року», «Гордість країни». Перший, хто зателефонує за номером двісті тринадцять нуль, е, дев'яносто нуль сім або двісті тринадцять дев'яносто нуль дев'ять у середу з дванадцятої до тринадцятої, отримає подарунок від Запорізького вектора. На цьому будемо прощатися, адже час, на жаль, нашої програми вичерпаний. Хай усім щастить.